Хочу сказати, що фінансова ситуація, яка склалася в медицині охорони здоров'я району, надзвичайно складна. Коротко, може, ще не всі знають, хотів би довести до вас основні такі позиції, що ми обслуговуємо майже шістдесят чотири тисячі населення, у нас триста чотирнадцять ліжок розгорнуто в районі, є Ківерцівська центральна районна, Цуманська районна лікарня номер два, Велика, Колоневичі, п'ятдесят п'ять ФАПів і п'ять сільських лікарських амбулаторій. Коротко, демографічна ситуація цього року у нас покращилася, є показник природнього приросту населення, двадцять п'ять чоловік у нас народилося більше, як померло. Це дуже хороша ознака, це таке вперше, тому що до цього часу більше помирало, як народжувалося. Серйозна у нас проблема – це питання туберкульозу. Ось в нашому районі, Ковельському районі, показник захворюваності вісімдесят два на сто тисяч населення. Це вище, як середньообласний показник. Ну, тут різна причина може бути. Я думаю, що однією з причин то є, що ми виявляємо вчасно. вісімдесят два відсотки випадків ми виявляємо при профоглядах. Це дуже хороший показник. І у нас новий цифровий флюорограф, який дозволяє нам ставити цей діагноз. Але разом з тим ситуація надзвичайно складна. Це характеризується і структурою нашого населення, ось і СНІД, і туберкульоз, і венеричні захворювання, алкоголізм, психіатрія. Ви знаєте, що в нашому районі багато живуть, ну, населення ромської національності, це озеро, Озерце, там Прилуцька, Дачня, околиці Ківерець і так далі. І вони нам дають значну частину приріст цих захворювань. Але як головного лікаря мене найбільше турбує питання бюджетного фінансування медицини і охорони здоров'я взагалі і конкретно державних програм. Що стосується державних програм в медицині, то їх є багато, разом з тим вони не фінансуються районною радою, тому що коштів немає. Поки що фінансується трохи ця програма протитуберкульозних заходів, десь так на процентів двадцять, і програма цукровий діабет також на, десь на п'ятдесят процентів. Ну, а якщо взяти в загальному, то кошторисом видатків на дві тисячі дванадцятий рік нам передбачено асигнування в сумі тридцять три мільйони двісті тисяч гривень. Якщо взяти цю цифру за сто процентів, то у нас виходить на заробітну плату вісімдесят п'ять і сім десятих процента, на утримання установ вісім і сім десятих процента. А якщо врахувати, що нам необхідно купляти дезінфікуючі засоби, які дуже дорогі, паливно-мастильні матеріали, вибачте, я виключу. Ось, то самі розумієте, що практично на ті цілі, для чого ми призначені, для медикаментів, лікування, закупівлі апаратури, оснащення, інструментарію, покращення умов перебування хворих і таке інше, практично коштів не вистачає.
Ось тому ви знаєте, що у нас багато є напрацювань. Хотів би дещо розказати про свої плани, тому що ви депутати не байдужі, живете в цьому місті, напевно, вам не байдуже, тому що якщо я щось забагато буду говорити, то ви мені скажете, я зупинюся. Ну, що ми хочемо зробити? Тобто, що вже зробили? Зробили капітальний ремонт операційного блоку. Це зроблено з допомогою районної ради, хочу сказати, бо коштів у нашому кошторисі на ці цілі практично немає, і зараз немає. Ось, зроблено за той період, за ці, за ці останні роки гінекологічне відділення. Недавно зроблено дитяче відділення, капітальний ремонт. Далі відділення переливання крові, швидка допомога. Тепер ми, ви розумієте, що особливість ситуації нашої структури заключається в тому, що порівняно з іншими районами, наприклад, Камінь-Каширським, у них, наприклад, центральна районна лікарня і всі далі ФАП і амбулаторії. А у нас дуже розвинута мережа і всі кошти йдуть на утримання установи. У них, наприклад, на харчування дванадцять гривень, на медикаменти дванадцять гривень, а у нас два гривні. Ну і ви представляєте, що за дві гривні можна пролікувати якого хворого. Так от, що ми вже зробили, я сказав, що ми плануємо ми зробити. Ми плануємо зробити зараз для того, щоб сконцентрувати всі служби в одному місці, то перевести, ви знаєте, у нас тут знаходиться дитяча консультація. У нас зроблений капітальний ремонт дитячого відділення. Хто був, може подивитися, ось дуже гарний ремонт, умови перебування добрі для матерів, для дітей, є душ, санвузли і таке інше. Це де стара поліклініка була. А на першому поверсі поліклініки хочемо зробити дитячу консультацію, такий центр матері і дитини. Тому що якщо мати приходить з дітьми, наприклад, в дитячу консультацію, необхідно вузькі спеціалісти, щоб подивилися, зробити рентген, Е К Г і таке інше. І треба бігати через колію сюди. Ми хочемо це зробити на одному місці. На ці цілі по кошторису необхідно приблизно чотириста двадцять тисяч гривень. Сума, звичайно, немала. Таких коштів, наскільки я знаю, і в районній раді завтра буде сесія, їх немає, незначну суму нам виділять, але хотілося б з вашою допомогою, допомогою оце все зробити. І слідуюче, що ми думаємо зробити, в тому є велика логіка, це зробити такий ем, приймально-діагностичний центр. Хто був у нашій установі, може пам'ятає, де є приймальне відділення. Там, де було дитяче відділення, воно зараз переведено, і там є просто пусте зараз приміщення. Ми своїми силами практично, всі, хто був, електрики, наша господарська група і так далі, зробили левову частину роботи, які там треба зробити. Тобто зробили воду, водовідведення, тепло, провели кисень. Нам тільки зараз треба кошти для того, щоб ми плитку, бо згідно наказу там повинна бути плитка, а один метр квадратний, ви знаєте, коштує сімдесят, вісімдесят або дев'яносто гривень, це середня така. І необхідно двері, щоб вони були, відповідали тим всім нашим вимогам. Ну, це також значна сума, біля трьохсот тисяч гривень. Але якби могли ми це зробити, то людина, яка поступає, наприклад, на приймальне відділення, а в останній час у нас дуже поступає Таких людей, знаєте, у нас район такий особливий, багато трас проходить. Дуже за останні місяці поступило потерпілих в дорожньо-транспортних пригодах. Ви про це чули, про це написано в газетах. І практично рідко такий буває день, щоб не була якась травма. Ось, тому що кожного разу нам доповідають чергові лікарі. І поступає на приймальне відділення, треба зробити УЗІ, рентген, там різні обстеження, таке інше. Реанімація не відповідає у нас ніяких вимог, вона знаходиться на другому поверсі, дві кімнатки невеликі. А якщо ще важкий хворий, якщо ліфт уже старий сорок років, бо все робимо господарським способом, попробую туди занести. А це було би все в одному місці. Тобто хворий поступив, у нас круглодобово, круглодобово працює черговий лікар, ургентний хірург, ургентний е, анестезіолог, ургентний акушер-гінеколог. Тобто в одному місці ми б сконцентрували всю апаратуру, там вже є рентген, зробили б там УЗІ, езофагофіброгастроскоп, який у нас є, енцефалограф. У нас далі є окрема кімната, там буде для лабораторії ургентна, яка буде працювати круглодобово. Тобто нам не треба буде визивати людей, все буде на одному місці. Це було б дуже зручно для людей, для хворих і дуже було б ефективно для надання невідкладної і взагалі медичної допомоги. Тому також хотів би вам от поділитися своїми роздумами з цим, що ми хочемо зробити. І, звичайно, хотілося б вашої допомоги. Принагідно хочу запросити вас в нашу установу. Ось я вам покажу, ось, щоб ви подивилися, що в нас є, що необхідно було що зробити і так далі. Тому що, бачите, разом з тим наша робота складна ще в тому, що практично третя частина роботи швидкої допомоги – це ми зв'язані з людьми, які зловживають алкоголем. Нема такого разу, щоб два-три рази на ніч наша швидка допомога їх не завозила додому, або підбирала по дорозі, або привозила в наше приймальне відділення. Ну і представляєте своїх медичних працівників, які працюють з ними, як їх роздіти, подивитися, обстежити. Вони скажуть пару хороших слів таких теплих ранком, коли відійдуть від тої ситуації, ну і підуть собі разом з тим додому. То я так коротко, не хочу зловживати вашим часом, охарактеризував ситуацію, яка у нас є. Ну і разом з тим прошу вашої допомоги. Крім того, хотів би ще сказати, ви знаєте, ми недавно отримали реанімобіль з Німеччини. Хороша машина, вона стоїть на, на швидкій допомозі, всім оснащений, ось, але питання в тому, що нам не вистачає катастрофічно солярки, бензину не вистачає. Ось, тому що тут настільки складна ситуація, що ми провели тендер на початку року, згідно закону і таке інше, але є гранична ціна. А ви знаєте, на заправках зараз гранична ціна збільшилася, і ми не маємо права закупляти по тій ціні, яка є в тендері. І той власник бензину прийшов на лист, що розірває з нами договір тендеру. Ну це взагалі дико, а як далі нам працювати, де закупляти бензин, як буде їхати машина, тому що знову три-три місяці для того провести процедуру тендеру. Ну поки що у нас трошечки є запас, але солярки ми не маємо права закупити, якщо ми навіть мали свої кошти. Тому просили би вас, хоча надати допомогу, я такий лист написав на ім'я голови, щоб ви могли заправляти наш реанімобіль який міг би надавати допомогу. Ну, в першу чергу він буде їхати не на всі виклики, тому що він не може їхати, інакше він скоро вийде з ладу, а на саме такі кричущі: дорожньо-транспортна пригода, діти, вагітні, висока температура, якісь надзвичайні стани. Дякую за увагу.